Рибалка. Раз два кума зібралися сходить на рибалку. Взяли вудки, рюкзаки, самогонки банку. Жінка кумова кричить: "Ти ж, Павло, дивися, самогонки там не пий, ти побережися. На траву ти не сідай, в тебе ж аденома. Ти б нікуди не ходив, сидів краще б дома". Павло гаркнув: "Замовчи, прикрий свого рота. Краще йди закрий мерщій за нами ворота". Швидко до річки прийшли, вудила встромили, на травички скоресенько поляну накрили. Тут і сало, і ковбаса, домашня сметанка, серед столу вже стояла трьохлітрова банка. Подивився на те кум, слина покотилась. "Давай вип'ємо вже, щоб риба ловилась". Випили по два стакани. Щось воно не йде. Щось у нас сьогодні, куме, риба не клює. Кум почухав потилицю, пошкріб біля вуха. "Давай вип'ємо іще, може, клюне щука". Пили куми й за щуку, потім ще й за сома, стали пить за карася, надіялись, клюне. Наклюкались, попадали, стогнуть, як ті баби. А із річки прискакала стара сіра жаба. Поскакала, попригала, вилізла на груди та й усілася Павлові на великі губи. Спить Павло, а йому сниться гарна, молода дівиця міцно так його цілує, що аж в грудях серце мліє. Лежить Павло і не диха. Боже, що ж случилось? Може, ця я молодиця з неба і звалилась? Може, я помер уже й сам того не знаю. Може, із небес наді мною ангели літають. Від такої насолоди не хотів вставати. Хотів ще раз тую дівку та й поцілувати. Як торкнувся він до губ, запищав, як баба. На губах його сиділа стара сіра жаба. Від такої метушні другий кум проснувся. Дивиться, кум руки склав. Мабуть, захлинувся. З переляку бідний кум аж перехрестився. Скажуть люди: все, капець, от тобі й допився. Налив чарочку, почав поминати, а потім ще одну, та й став причитати. Що ж ти, куме, наробив? Що ж тепер робити? З ким же буду я тепер самогонку пити? Кум ридає: куме мій, ти ж ідеш в останню дорогу. Кум рукою ворухнув. Живий, слава Богу! Павло відкрив п'яні очі, протер свої губи. Мабуть, я таку рибалку повік не забуду. Як з тієї рибалки прилізли додому. Тільки тепер не рибачуть, не п'ють самогонку. Тепер Павло сидить дома, комусь сітки в'яже, яку дівку цілував.